Один із днів волонтерів. Знаєте, сьогодні ми збираємося е, на схід, і тут прямо в нас було, ну, прям нашествие таке. Дуже благодарні всім, хто відкликнувся, хто допоміг смаколиками. Тут в нас багато продуктів харчування, тому ви, як ви вже знаєте, що ми їдемо до двох бригад, які зараз дуже в такому скрутному становищі. Тому дуже всім дякуємо, будемо окремо потім називати всіх. Це вночі виїжджаємо і пакуємося. І це тільки початок, це тільки перший, перший момент. Далі слідує.
В той день, коли закінчиться війна.
Коли в носовку, маємо поки ось так в причепі. Причеп у нас крутий. Ну і отак. Ось одна секунда, і ми маємо отаку загрузочку повні. Ми, звісно, розчитували на три тонни, получилось гораздо більше. Носовка, як завжди, просто красавчики. Просто подивіться сюди, там дуже багато салатів, дуже багато домашніх ковбас, тут і консервація, і огірки солоні, і капуста, горох. Тобто все, все, що можна. Тут краплинку домашнього тепла хлопцям передали. Тут багато і салатів, і холодець, і мімоза, і олів'є.
Дякуємо, звичайно, нашій мистецькій активній молоді, громадській організації за те, що збирають, допомагають.
<laughs> Ну і також ми хочемо подякувати. Ну, по-перше, за пальне. Ми так і не очікували, буквально за три години зібрали все пальне. Тобто ми дякуємо всім, хто долучився до допомоги. А, особливо Наталії Юрівні, яка там просто продонатила нас на дуже велику цифру. Всі, хто долучився. Також хочемо подякувати окремо за ті продукти харчування, які нам надали. Дуже багато приймали, приймали участь. Віка Бесараби зі своїми бджілками. Таня, це кухарський батальйон Гостомель, вареники, тут все запаковано. Наташа, яка надала там більше трьохсот кілограм тушонки. Надя, Володя, це ще окрема подяка, вони надали цей прицеп, і цей прицеп навантажили практично чотириста п'ятдесят кілограмів бобових сосисками. Тут і смаколики, тут і медикаменти, і сухі борщі, сухі каші. Тобто також Тарасівські громадські організації «Ми допомога разом», вони разом до перемоги. Окрема подяка також Оксані, яка надала дуже багато медикаментів, дуже таких надзвичайно необхідних медикаментів, а також ще за сорок літрів палива, яка вона передала. Тобто дуже всім дякуємо. Сьогодні ми вже вирішаємо на схід, вже будемо звітувати за відтіля. Всім, всім великим дякуємо.
Ангелам добра, низький уклін до самої землі, їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи.
Не сумуй, коли мене немає.
Ну, нарешті ми доїхали вже. Але хлопці, так постаралися темно трохи, щоб не видно було. Але все, доїхали, все, зараз вигружаємо. Трошки темно, але прибули. Ну, і всі задоволені. Це у нас Гостомель, блін, дівчата, кухарський батальйон. Так, це окремо, це а, типа бобові з сосисками. Тобто це типа консерв, ну готовий вже, типа повинні бути.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні.
Хай пролунає слава Україні в той день, коли закінчиться війна. Не сумуй.
Вже машинка наша, причепчик почти, почти вже розгрузили, але хлопці переживають, <laughs> кажуть, щось машинка сіла. <laughs> Тобто загрузили, загрузили хлопців. Все. Все, і тушонка, і консерви, і макарони, і супи швидкого приготування, овочі, і консервація, все. Все, що було, все вже. Це вже остання точка нашого парку. Вже будемо відбувати додому. Слава Україні!
Господь завжди оберігає всіх тих.